Гумор і духовність. Здавалося б, дуже цікаві і, можливо, мало поєднувані теми. Але насправді гумор, почуття гумору тісно пов'язано із духовним життям. Чи потрібно ці теми піднімати в час, коли наша Україна переживає великі випробування? Адже триває війна, на нас напав агресор. Однак треба пам'ятати, що війська агресора хоче не лише фізично нас знищити, а в першу чергу знищити наш дух, ввігнати всіх нас у депресію, щоб ми у всьому розчарувалися, але насправді цього робити не можна, тому що все в руках Божих. Потрібно жити, працювати, все, що можливо робити для нашої перемоги, і мати тверду віру у Бога. Коли ми говоримо про гумор, про радість, то в духовному житті цей стан займає надзвичайно важливе місце. Святитель Іоанн Золотоуст каже, що подібно тому, як безкінечний є Бог, так і радість, котра виходить від Бога, є безконечною. Вона завжди тече, завжди цвіте і ніколи не пропадає. Нечестиві ж такої радості позбавлені. Святитель Феофан Затворник пише, що для того, щоб повернути до себе радість життя, потрібно умертвити в собі гріховність. Тому ми бачимо, що радість своїм джерелом має Бог. Апостол Павло також каже, що ми повинні завжди радіти у Господі. І тому радість, гумор, почуття гумору притаманне дуже часто людям духовного життя. Ми розглянемо сьогодні цікаві випадки з життя святих, праведних людей і побачимо, що в них було дуже гарне почуття гумору.
Візьмемо святих двадцятого століття, тому що коли ми говоримо про святих раніше, пізніших часів, там середньовіччя, чи які перебув, жили на, так, в перші віки християнства, то, можливо, не вся інформація про них збережена. Не всі житійні е, моменти описані, дійшли до нас з плином століть. А ось святі двадцятого століття більш повно ми знаємо про них і про їхнє життя. Зокрема, почнемо з святого Паїсія Святогорця, великого подвижника Святої гори Афон. Народився він тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, упокоївся в Бозі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, фактично наш сучасник, людина великого аскетичного подвигу. Дуже багато чудес звершував у своєму житті, по його молитвах відбувалися різноманітні зцілення. Він був людиною прозорливою. І е, його сучасники, старці, е, також Святої гори Афон, згадують про нього як людину великої любові. І кажуть, що якщо взяти тисячу звичайних монахів і одного Паїсія Святогорця, то святий Паїсій перевершить навіть їх у своєму подвизі. Зокрема, відомий такий випадок, що ще при своєму житті слава і е, слух про Паїсія Святогорця е, розійшовся, ну, можна сказати, по всьому світу. І люди, які приїжджали на Святу гору Афон, обов'язково хотіли його відвідати. І одного разу така група паломників приїхала на гору Афон і захотіла побачити старця Паїсія. Але керовані вони були не якимись духовними такими бажаннями, чи помолитися, чи поговорити, чи запитати про якісь важливі речі, а суто приїхали заради цікавості, побачити чудотворця просто так, як щоб задовільнити просто своє бажання, заради розваги. І коли вони уже наблизились до тої каливи, того місця, де проживав старець Паїсій, а він, як людина прозорлива, знав, хто має до нього прийти і за, з якою метою, то на дверях написав такий надпис. Коли ці паломники прийшли, то побачили, написано: «Зоопарк закритий, мавпа втекла».
Тим самим старець показавши, що якщо вони приходять суто заради е, інтересу, то, звичайно, така зустріч не відбудеться. Наступний старець – це великий грузинський подвижник, святий преподобний Гавриїл Угребадзе. Також старець двадцятого століття, народився тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, упокоївся в Бозі, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це людина, яка також е, творила подвиг, постник великий. Е, цікаві такі факти з його біографії, що в радянський час, коли така безбожна влада е, боролася проти церкви, проти духовності, то цей старець ходив там по смітниках, збирав різні церковні картинки, ікони, все хто що викидав, і приносив на своє подвір'я, і зрештою побудував церкву з підручних засобів, які він визбирував там чи інакше. Прославився тим, що першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року під час травневої демонстрації він підпалив дванадцятиметровий портрет Леніна. За такі вчинки це однозначно людині загрожувала тюрма, якщо не більш суворе покарання. Але дивним чином в цю історію втрутились небесні сили. Той слідчий, який проводив допит, побачив певне видіння, мав певний духовний досвід і фактично Гавриїла Угребадзе спочатку запроторили у психічно-психіатричну лікарню, а зрештою випустили. Так ось, дуже цікаві спогади одного грузинського архієрея про старця Гавриїла Угребадзе. Коли цей архієрей вирішив стати монахом і прийняв чернечий постриг, то надто перейнявся ось такою ейфорією монашого життя. При чернечому постризі треба було цілу ніч провести у храмі, читати молитви, читати псалтир, і на ранок уже з нього мали би прочитати молитву на зняття клобука. Ну, така практика монашого постригу. Ну, і цей архієрей майбутній згадує, що коли він цілу ніч читав псалтир, і так уже дуже перейнявся, що він такий великий монах, і думав, може ще одну ніч лишитися читати цей псалтир, то на ранок приходить старець Гавриїл в церкву, і тоді цей архієрей каже, що о, прийшов старець, я до нього підійду, він мені щось таке особливе скаже, особливе благословить, і я буду таким дуже великим подвижником. І старець Гавриїл, також будучи людиною прозорливою і бачучи стан цього молодого монаха, який щойно прийняв постриг, то коли цей монах підійшов під благословіння і чекав якоїсь поради, то Гавриїл Угрібадзе каже: знаєш, в мене там є вино молоде, може йдемо вип'ємо трохи. Ось, і той зразу опустився на землю, і вони е, пішли, напевно, трохи відпочили. І цей архієрей згадує, що старець по своїй прозорливості зразу опустив мене на землю, і в мене зразу пройшла ейфорія, я почав реально дивитися на життя. Ну і коли ми говоримо про таких праведних людей і про їхнє почуття гумору, то не можна оминути сербського патріарха Павла, який також народився на початку двадцятого століття, ровесник Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він прийшов у цей світ, і ще з молодих років вирізнявся як людина така богобоязлива. Став монахом, при тому, що в житті пережив певний духовний досвід, він захворів на туберкульоз і вже, ну, чуть не був при смерті, але е, Господь Бог допоміг цьому монахові перемогти хворобу. І він поступово-поступово почав подвизатись то в одному монастирі, то в другому монастирі, і всі відзначали його гарне почуття гумору, веселий, веселий характер. І про це свідчить дуже-дуже багато фактів з його життя. Ну, наприклад, коли прийшов час обирати сербського патріарха, то з усіх архієреїв, напевно, лише Павло, архієрей, не хотів бути патріархом. Ці вибори відбувалися шляхом жеребкування, і коли обрали саме єпископа Павла на патріарший трон Сербії, то це була велика несподіванка для всіх. І перше, що відбулося по обранні, коли патріарху прийшлося вже оселятися в патріархії, то він обрав найменшу кімнатку, таку два на два метри, де тільки вміщалося ліжко, тумбочка якась, стіл, тому що йому було так зручно. Коли йому сказали: «Ваша святість, та це ж кімната для воротаря, який двері закриває, відкриває патріархії», то патріарх Павло сказав, що йому якраз нормально, повністю вистачає цієї кімнати. Одного разу, коли жінка якась прийшла на прийом до патріарха, то побачила його взуття, яке було шите-перешите. Патріарх якраз цій жінці сказав: бачите, яке я маю гарне взуття, які гарні черевики. Я їх знайшов біля сміттєвої урни, біля патріархії, хтось виконив, викинув. Але це є шкіра натуральна, я взяв, підлатав, трошки відремонтував і дуже гарне таке маю взуття. Через деякий час, коли якась інша жінка прийшла на прийом, пам'ятаючи про ці черевики, то принесла конверт з грошима, щоб дати патріарху. Але знаючи, що він нічого ні в кого брати не буде, вона сказала таким чином, що ви знаєте, ваша святість, мені вночі, як я лягла спати, приснилася Божа Матір і сказала, щоб я вам передала цей конверт з грошима. На що патріарх сказав: а скажіть, будь ласка, а коли ви лягали спати? Вона сказала, ну десь біля одинадцятої години вечора. А він каже, а знаєте що, я лягав спати в четвертій годині ранку, пізніше після вас, і мені Божа Мати явилася і сказала, щоб я ці гроші не брав, а вам назад повернув, щоб ви їх десь використали тому, кому дійсно потрібно. І таким чином, з гумором, але патріарх ці гроші не взяв. Ще цікава ситуація була тоді, коли в одному з відряджень патріарх з, з іншим священником перепливав, верніше, літаком летів і якраз був над морем, і цей літак попав у велику зону турбулентності, коли почало дуже трясти літаком. Всі злякалися, і цей священник питає патріарха: ваша святість, що ви думаєте про те, що ми зараз от в такій зоні турбулентності, що нам робити, як ви це оцінюєте?
Ми ж над морем летимо, можемо впасти в це море. І він сказав: я це буду оцінювати як акт справедливості, тому що я за своє життя стільки з'їв рибок, що цілком справедливо, щоб тепер вони мене з'їли. Ось посміявся, і таким чином е, ця подорож відбулася далі. Ну, Патріарх Павло дуже часто ходив пішки по місту. І кожного разу, коли він відвідував те чи інше місце, його зустрічав е, чоловік, який дуже любив алкогольні напої. Ну, був таким п'яничкою. І черговий раз, коли цей чоловік підходить до патріарха, то каже: «Ваша святість, ми у Белграді найбільш поважаємі люди». На що патріарх відповів: «Да, це правда, особливо коли не нап'ємося». Про патріарха Сербського дуже багато є таких згадок, споменів. Наприклад, заходять у його келію, де він живе, всюди виключено світло, а він на підвіконнику читає якусь книжку. Йому кажуть: «Ваша святість, що ви робите?» Він каже: ну що роблю? Економлю електроенергію, читаю на підвіконнику. Ось. Або коли патріархія видала його проповіді, прийшла, уже принесла патріарху книгу свіжу з проповідей, він взяв цю книгу, дуже подякував і кілька примірників взяв і почав діставати гроші, щоб дати своїм працівникам за ці книжки, книги. На що всі дуже здивувалися, сказали, та це ж з, з патріархії кошти, але він був дуже такою справедливою, чесною людиною і е, на все дивився з гумором. Тому ми бачимо, що почуття гумору, такого правильного, гумору в любові, не такого, що людина когось принижує і на цьому сміється, а гумору саме в любові характеризує духовну людину. Тому християнство – це насправді релігія радості. І той, хто переповнюється любов'ю, той, хто перебуває в Бозі, він обов'язково носить на собі відпечаток радості і гарного почуття гумору. Тому в цей складний час ми повинні все одно мати добрий духовний стан, радіти в Бозі і крокувати до Царства Небесного.